Найбільше і найкраще добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духа, у яку народ, як у скарбницю, вкладає свої сподівання, свої думки, розум, досвід і почування. Сьогодні, дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, у день вшанування Нестора Літописця, ми з вами вийшли для того, щоб не лише громаді Буська, але передусім самим собі довести, наскільки ми любимо, шануємо свою рідну мову і вболіваємо за її розвиток, за її чистоту і за те, щоб вона була не просто державною мовою, а справжньою мовою, яка являє нас світові як вільних, незалежних і самодостатніх громадян.
Сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову ніколи, її не забудьте в житті. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, для чистого неба. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить, і з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона Як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить. Вивчайте, любіть свою мову, як світло вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить, як чистого неба блакить.
Школо, увага! До переліку речівок приготуватися. Перший А клас.
Нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Перший Б клас, три і чотири.
Розцвітай же слово.
Три і чотири. Поверніть плакат до них, хай читають. Де перший Б? Другий А клас, три і чотири.
Не цурайтесь мови, мови тата й мами, мови діда й баби, предків наших всіх, бо її цуратись перед Богом гріх, бо її цуратись перед Богом гріх. Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє.
Третій клас.
Рідна моя мова, мова без щасті і біді, рідна моя мова, маминому слову, я вклоняюся хлібу і святій воді.
Четвертий клас.
Так далеко видно. Будь вітри історії в наші паруси. Розвивайся далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку донеси. Роду свого велика, кожне слово коріння вінець, люд без мови, без лика, без язика, отара овець.
Шостий клас.
Усі слова, бо мова – це свята потреба.
Сьомий клас. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть. Школу до виконання державного гімну стояти струнко. Ще.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!